Відтепер Кременчук має ще одного європейського друга – французьке місто Клермон-Ферран. шостого жовтня міські голови Віталій Малецький і Олів'є Б'янкі підписали відповідну угоду. Урочистий захід відбувся у міській раді Клермон-Феррану, де всі депутати одноголосно підтримали рішення про встановлення дружніх зв'язків із Кременчуком. Недаремно кажуть, що друзі пізнаються в біді. Зараз, коли Україна переживає нелегкі часи, підтримка європейських міст для нас необхідна.
De bombardements sauvages, je pense notamment au crime de guerre qui faucha la vie de vingt innocents et fit des dizaines de blessés le vingt-sept juin deux mille vingt-deux dans votre ville.
На жаль, війна, найбільш брутальна в Європі, прийшла знову на наші землі, вбиваючи сотні, тисячі мирних жителів. Ми маємо дуже багато загиблих воїнів, і двадцять сьомого червня двадцять другого року це сталося в Кременчуку.
Plus profonde de tout un peuple pour la paix, la liberté et l'indépendance.
Враховуючи те, що ця війна йде на руйнування найбільших цінностей, які Україна захищає – мир, незалежність та свободу.
Ce jumelage marque aussi notre confiance dans l'avenir, dans l'avenir d'une Ukraine libérée.
Цей договір про співпрацю також, ми сподіваємося, в майбутньому допоможе привести Україну до незалежності, відновлення її територій, колишніх довоєнних, і також прийняття України в Європейську сім'ю.
Співпраця із європейськими містами відкриває для Кременчука безліч можливостей у таких галузях, як медицина, туризм, освіта та економіка. Протягом свого перебування у Клермон-Феррані делегація з нашого міста відвідала низку заходів, на яких обговорила нагальні питання. Зокрема, встановлюється співпраця між університетами, обмін досвідом між спеціалістами у сфері медицини. Є домовленості про залучення кременчуцьких артистів у культурне життя Клермон-Феррану, а також обмін новинами з життя двох міст між журналістами.
Дійсно, наші міста дуже схожі. Наші міста розташовані в центрах наших країн, і вони схожі по промисловому розвитку, по тому, як люди зустрічають гостей, і по тому, як наші міста можуть розвиватися. В нашому місті, наприклад, працює завод компанії «Данон», французький завод, який дає робочі місця. Завод технічного вуглецю буквально після трьох тижнів з початку Великої війни відправив сировину на заводи європейські, в тому числі на завод «Мішлен», незважаючи на те, що постійно обстрілювався і обстрілюється російськими ракетами.
Кременчук активно сприяє європейській інтеграції, оскільки це дає місту нові можливості для розвитку. Мешканці Клермон-Феррану теж вбачають велику перспективу в цій справі. Після підписання угоди про побратимство у залі засідання урочисто пролунав гімн України. Це свідчить про те, що ми по-справжньому залучились міжнародною підтримкою і зможемо гідно здолати всі перешкоди.
Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.